Пан Олександр нагадав мені Блока 12, ветер, ветер на всьому білому світі. Тобто є такий вітер історії, який якось іноді конфігурації ці, які здаються дуже сталими, змінює.
Бо аби цього не було, не було б революції в дизайні, не було б революції в архітектурі, не було революції в технологічних оцих девайсах американців. Ну, розумієте, все це таким чином вони це майбутнє, вони його вже створюють уже сьогодні.
І, звичайно, щось із теперішнього перейде в майбутнє.
Чого у нас немає? А чому у нас цього немає в
Але ніяких вітерків немає. Це фантазії людини, яка знаходиться в точці тепер. От їй хочеться, щоб був цей вітерок, для неї він є. Це може як містичне прозріння якісь там і так далі. Але це все людина, яка для того, щоб реально зрозуміти, що таке майбутнє, треба там побувати. Поки ж воно ще не прийшло. Що це означає? Це означає, що точно щось із точки тепер перейде в майбутнє. І буде там видозмінено в майбутньому. Що там буде точно, ми не знаємо. Там всі.
Добре, будемо як козак Мамай сидіти під грушею
Ну, як там,
Ми можемо сидіти в точці тепер і фантазувати, що буде в майбутньому.
і
Але
чекати
пам'ятаєш,
з точки зору тепер ми будемо фантазувати завжди.
Бога.
як вибачаюсь, блажений Августин, коли про час розмірковує, він говорить, що є лише теперішній час, і є теперішнє минулого, як пам'ять, і теперішнє майбутнього, як передчуття.
Так. Так, 13 глава своді. Так, теперішнє майбутнього.
Ось я говорю про передчуття, і я знов-таки
Яке виходить з теперішнього.
навів приклади, ці інгредієнти, які, як на мене, будуть працювати у найближчі роки, і, можливо, дай Бог, щоб з'явились нові, нові інгредієнти, бо комбінація цих інгредієнтів іноді непередбачувана, і їх співвідношення призводить до таких іноді парадоксальних наслідків.
А це...
Тому ці, знов-таки, я повторюю, лібералізм, толерантне, навіть прихильне, навіть якоюсь мірою апологетичне ставлення до Європи і свобода мас-медіа, тобто в українському суспільстві дійсно, мені здається, все ж таки, може не погодитись зі мною як практикуючий журналіст, але мені здається, що в українському суспільстві мас-медіа – це дійсно четверта влада, і не про російське, не про білоруське суспільство такий тезис відстоювати неможливо. Тобто оце те, що...
Яким чином зберігся цей спін такий медійний, він яким чином не просто вижив, а він ще намагається розвиватися, і він стає таким системотворюючим якимось інститутом вільні медіа.
Да, оце... Да, ну мені здається...
Можливо, за рахунок нових медіа, можливо, за рахунок соціальних мереж, можливо, це все наміксувалося зараз от в одне ціле.
Мені здається, тут я знайомо пану В'ячеславу скажу слово ментальність. Тут, мабуть, якраз той фактор української ментальності позитивно спрацьовує. Адже Україна, ну якщо згадати знов-таки Георгія Флоровського, да, «Путі руського богослов'я», де він каже, що Петровська реформа була, власне кажучи, українізацією імперії у такому Культурному, світоглядному сенсі. Тобто Україна, якої, знов-таки, подивитися на українську історію, це завжди була, ну, найбільш європейська частина російської, скажімо, імперії. Україна завжди відігравала роль такого ретранслятора європейських ідей, цінностей. І коли Україна виборола незалежність і перестала, власне кажучи, виконувати роль ретранслятора, ці інгредієнти ментальні замкнулися один на одному, і вони витворюють це майбутнє, яке знов-таки, з одного боку, політичну реальність, да, сучасну, яка дуже відрізняється знов-таки від білоруської і від російської, а з іншого боку працюють на те майбутнє, яке, можливо, прийде.
Можливо.
І це, ну да, майбутнє завжди, про майбутнє говорити це умовно. І оце, власне кажучи, запорука оцього інтуїтивного оптимізму, як я б сказав, стосовно нашого майбутнього.
А можна ще запитання таке, якби абсолютно вже трошки перескакуючи через декілька тем. А от в чому, на вашу думку, обох ідентичність і соціальна, політична Сум як територіальної громади? От, хто ми такі? Це ключове питання, про яке я говорив неодноразово там із теперішнім губернатором, із попереднім чи з попереднім. Це питання всіх цікавих, як правило, тих, хто сюди приїжджає, тих, хто сюди якимсь чином інкорпорований ззовні і не розуміє от сутність, от матрицю цього менталітету сумського. Так от, в чому наша ідентичність? Вона вже сформована, чи вона тільки формується, чи її взагалі немає? На рівні жарту, от багато хто от під час виборчої кампанії говорять, що в Сумах там половина нащадків партизан, половина нащадків там поліцаїв. І зрозуміть поведінку цих самих людей вдень і вночі – це марна справа абсолютно, вони ведуть себе по-різному.
Ну, знов таки, коли ми говоримо про сумську ідентичність, ми, мабуть, повинні ретроспективно підходити до цього питання і подивитися історію Сум, ну, впродовж останніх кількох сторіч. Власне кажучи, коли Суми стають таким суттєвим містом на карті України і взагалі Російської імперії, коли починається промисловість розвивається, індустріалізація, говорячи, да.
861 року, да. Починається.
Знов таки, подивимось на вулицю Дзержинського-Троїцьку. Три церкви за Часів Російської імперії. Так, православний собор Троїцький, католицький, римо-католицький і та лютеранська кірха, яка була на місці сучасної восьмої школи. Це свідчить про що? Про те, що місто, власне кажучи, дуже європейське для тих часів, дуже відкрита оцим впливом. І мені, як на мене, найбільш мені імпонує у сумській ментальності оця відкритість світу. Власне кажучи, Суми не є якимось анклавом національним. Суми є таким міні-мегаполісом, якщо можна так висловитися. Звичайно, це не київська, не московська, не лондонська, не нью-йоркська свідомість, але родзинка сумської ідентичності, оця, як на мене, ну, можна сказати, мегаполісне мислення. Тобто сприйняття себе у більш ширшому контексті, аніж контекст, ну, такого невеличкого, провінційного, скажімо, міста з обмеженими фінансовими, зараз і промисловими ресурсами. І це теж перспективи Сум дуже гарно окреслює.
А політична ідентичність, от, вона сильно змінилася навіть за 10 років останніх?
Політична... Ну, Суми, знов-таки,
Як в Києві сприймають, як, можливо, там в інших містах сприймають Суми? Ну, виділяються ж. Останні роки виділяється місто.
ну, мені важко, бо більшість, знов-таки, більшість моїх київських друзів, вона пов'язана якоюсь мірою з Сумами, тобто сприймаються у цьому колі. Я не проводив ніяких соціологічних досліджень. До речі, можна провести якесь експертне опитування, да, <laughs> зібрати і дійсно подивитися, чим є Суми в сучасній Україні. Але те, що на цій інформаційній мапі Суми з'явилися, мені здається, що на початку 90-х загальноукраїнську я маю інформаційну мапу. Тобто про Суми говорять. І перемога нинішнього мера на місцевих виборах, це було таким приводом для загальнодержавних дискусій якоюсь мірою, і вибір під час останніх парламентських виборів, і інші події, які відбуваються в Сумах, вони... А чому вони? Ось це треба подумати, чому і завдяки кому, і знов-таки, пан В'ячеслав пропонував нам шукати, кому це вигідно.
А чи опирається?
Ось кому це вигідно, щоб Суми з'явилися.
Ні, мова про те, чи опирається все це, оце останнє, що ви сказали, чи опирається воно в феномен ідентичності? Що яка власне ідентичність? Да? От, це от, якщо так подивитися, це
Але чи впирається, чи ні, ключове питання.
ідентичність, ідентіті, тотожність. Да? Це мова йде про що? Мова йде про те, що людина ототожнює себе з певною групою людей. Ідентичність – це Приписування себе до певної групи, да? Належність до певної групи. Що таке сумська ідентичність? Да? Що це така за група людей, найменше от іменно сумчани, які складові цієї ідентичності? За рахунок що людина окрема?
Але це все питання, відповідь дайте, вона є?
Та, звичайно, є. От я кажу, я ж про її специфіку, я хочу сказати, сумської ідентичності.
Ну так, є.
Да? От, власне, вона з одного боку спирається, ну, ясно, в минуле. Минуле у певну історію, у певний спосіб життя цієї ідентичності, да, от іменно. І коли ми говоримо от іменно про населення Сум, от те, що почалося, от велика індустріалізація, коли в Сумах починається, коли ми чітко відчуваємо. Ну, ясно, після Другої світової війни, да, там 60-ті, 70-ті, 80-ті роки.
Ну чого, і раніше, я б сказав, коли Харитоненко побудував Павлівський цукровий завод, коли він став одним з 10 найбагатших людей Російської імперії, коли Суми, резиденція одна була біля Кремля, друга на вулиці Троїцькій на початку.
Що?
Тобто це якраз про роль особистості в історії Сум, але це тема для окремої розмови, дуже цікавої, до речі.
Ну так, так от, я про що говорю. Далі, якщо є індустріалізація, раптом збільшиться населення міста Сум. За рахунок кого воно збільшиться? За рахунок навколишніх селян, так же? Сіл навколишніх. Мова про що йде? Які особливості сільської ментальності людей, які
Скажіть, які особливості?
от особливості сільської ментальності, ну, але якісь особливості є.
Які? Ну,
Ну, скажи.
Людей, які зараз сумчани в першому поколінні, в другому поколінні.
ну знову ставите запитання, але які, от дивіться.
Ні. Зараз, в
Це протест, це недовіра, це...
першому поколінні, в другому, от, власне, вони от іменно ці особливості сільської, вони є і в сучасних сумчанах. І вони, я сказав, ці,
Ну, поясни мені, як міському жителю, чим мені цікаво зрозуміти.
Ні, так само, питання, хоч не зовсім міського, але поясніть.
ну, не знаю, якась, от іменно, да.
Ну ви говорите, ви ж щось маєте на увазі?
Значить, якась група людей велика є в Сумах, які є зараз сумчанами в першому, другому, третьому поколінні. Да? Вони ще носії, от, вони ще частково люди села. Да, от, скажімо так. Якісь родинні зв'язки з них є, може в гості їздять, може щось інше, може із землею мають справу, на якихось там дачках люблять працювати. Це не люди.
А в Полтаві, Черкасах, Кіровограді таких людей немає, Херсоні,
Ну, ні, так от мені здається, що у нас тут ця група людей, вага цієї групи людей все-таки більша, мені здається, ніж у Полтаві, да, скажімо так.
Чернігові.
Там якісь є чіткі багатопоколіннєві такі моменти, саме чітко міського населення.
А чому тобі здається, ти можеш довести?
Ну, то соціологічні дослідження проводять. Ну, я не знаю. Мова йде, якщо ми говоримо про Суми, да, от, ми чітко повинні говорити, коли збільшиться кількість населення, припустимо, там, у Сумах в 50-х роках, да, там, припустимо, там 60 чи 70 тисяч населення, да? І там 300 тисяч у 90-му році, так чи ні? От за рахунок чого такий різкий стрибок там за 30 років відбувся?
Ні, то інше питання, ну в чому ця особливість?
Ну,
Да, в чому характерні риси сільської ідентичності? Ось нас дуже з паном Олександром цікавить це питання, а ти нас заінтригував, а потім як жінка <laughs> уходиш кудись.
Бо ви там третій раз.
от я навіть по думаю, але чомусь воно є, розумієте, якось воно впливає обов'язково.
Так, от всі інкорпоровані ззовні сюди, хто приїжджає, хочуть це питання зрозуміти, і навіть ви сьогодні ініціативу.
Оця група людей якось впливає і на політику. Да, от чомусь ну, тут щось таке є, знаєте, от таке,
Ну це теж ось питання для фокус-групи дуже цікаво, як на мене.
ні, тут провести таке дослідження можна,
Ви ж проводите якісь
В чому, да?
звичайно. От що таке.
демаркувати ідентичність.
Да. Ну, насамперед, от іменно оця група людей обов'язково, тут не скільки ідентичність, мені здається, що якийсь такий спротив і іншим.
Купити їх не можна, залякати їх теж виявилось не можна.
З одного боку, да, купити їх можна, інколи.
Купити можна, я думаю.
Ні, купити можна, але...
І з задоволенням йдуть на хабарі ці люди, на ці, от, тому що...
Да, але
Навіть, мені здається, шукають, хто б купив.
ні, я просто спілкуюся з цими, з ті, хто з області приїхав, з інших, вони кажуть, сумчанами, щас, говорять, з сумчанами домовлятися немає смислу ніякого.
Але з іншого боку, вони дуже, оця група людей відчуває дуже чужинці люди. Що таке чужинці для цієї групи людей?
Якщо вони там в Одесі чи десь там в Харкові, вони приїхали, домовились по рукам, по рукам, всі домовились і все роблять. В Сумах всі мені говорять, ті, хто приїхав, сьогодні домовляємося, завтра вже все.
Ну да, вже.
Ніби цих домовленостей і не було.
Ну,
Одна із особливостей.
значить, ну да, вивести, що можна.
Тобто якась така махновщина.
Нема чітких моменту там, зобов'язань, відданості певних зобов'язань, да, от іменно якісь такі речі. От, себто нема культури зобов'язань, немає якоїсь вилучки на зобов'язання кількох покоління. Да? От може це і приводить до того, що от такими. І це можна якось теж з селом пов'язати, да, там, скажімо так, можна пов'язати. Це тут треба подумати справді.
З яким селом?
От там це зобов'язання, от там це зобов'язання.
А село це гомогенна якась категорія, чи все ж таки є різниця з якихось сіл?
Субстанція одна, не заливає.
Да, чи є якісь, а то виявляється Суми ось міста, а всі села вони і в Липоводолинському, і в Середино-Будському районі однакові, мені здається, що і з Курської області тут приїздили.
Ну, ну добре.
Тобто конгломерат сільського населення є дуже неоднорідний.
Ще етнічне, да. Ще якісь етнічні треба вчити. Ну, може, справді,
Я не кажу про етнічні.
селянську.
Я кажу, що, наприклад, є такі відомі села на Сумщині, як там Межиричі, чи ну, багато діячів культури пішло звідти. А є села, які, власне кажучи, не дивлячись на населення, ніякого відбитку в історії, в культурі не залишили.
Ну,
І, власне кажучи, середню температуру по лікарні вираховувати у сільській ідентичності.
що мені здається, тут. Я дуже велике узагальнення.
Села як поселення і села як села.
Можна, звичайно, до рівня, скажімо так, що якась особлива там ідентичність там, за етнічною ознакою російських, українських села. Далі, є якась особлива ідентичність, припустимо, є в селян там Межиричі чи якогось там Самотойка. Да? Ну, мені здається, до рівня не треба доходити. Якісь такі узагальні речі, все таки говорю, що є якісь особливості, узагальні ці речі, от іменно оцій сільській ментальності, яка як залишок є у сучасних сумчанах, там першому поколінні сумчан, да? От вона є.
А потім вона куди йде?
Далі, обов'язково оці речі, які, знаєте, от, ну, не знаю сказати, от, обов'язково на сумську ментальність, на сумську ідентичність, да, от, скажімо так, впливає ще, от, Економічний фактор і група, скажімо так, от бізнесменів обов'язково вона впливна, скажімо так, людей, які хочуть робити свою справу після 90 року, там, да, от іменно. Мені здається, оцей момент теж треба врахувати, коли ми говоримо про сумську ідентичність. Вони, ясно, мають свої інтереси, ці люди. Це певний спосіб життя, це певний спосіб вже бачення світу. Ясно, що коли з'являється щебень, наприклад, да, ці люди обов'язково
Це зовсім інше питання, тут можна, це тема для окремої взагалі розмови, бізнес.
знову для окремо. Так от, чи можна якийсь ідеальний тип, да, от, сумської ідентичності побудувати, да, от, коли ці фактори...
Короче, не хочу говорити, без
Да, не розповів. Він, мабуть, з конспірології, прихильник конспірологічних теорій або езотеричного знання.
довго вигадувати про них.
Пане Курбатов, давайте тепер ваш варіант, давайте тепер відповіді.
А я вже сказав, я говорив про міні-космополіс, я сформував концепцію, а ти, власне кажучи, я в тебе концепцію, я в тебе побачив лише якісь такі
Я справді от задумався,
Замітки субстанції навколишніх сіл.
абстрактні, да, абстрактні, без якоїсь...
ну чому абстрактно? У мене якраз не дуже абстрактно, і власне вона дуже абстрактні ці речі, тому якийсь такий космополіс, що за це просто якась така абстрактна.
Ну, я пояснив історично, а ти...
Я чітко бачу, що я історично теж пояснюю, з'являється велика група людей.
Ну, ось свідок є. Була якась концепція, я не кажу, що вона ідеальна.
Ні, вона була чітка, вона зрозуміла, принаймні, мені вона
Да.
Ні, ну, вона красива, але наскільки вона реальність відповідає ця концепція?
зрозуміла.
Ну, вона якась в'язана.
А те, що ти говорив, в ній концепції нема.
Я чітко бачу оці групи людей. Ясно,
Які групи? Я просто не вікові, соціальні.
я соціально-економічні. Я ще раз, є групи колишніх селян в Сумах, є. Є групи так званих древніх сумчан. Власне, є ці групи людей. Далі. Є група, власне, економічні такі групи, знову ж, які звідтіля люди. І, власне, оце все разом, І створює те, що називається сумська ідентичність.
Це все ні. Ні, це ні. Отут я з вами не погоджуюсь, я не погоджуюсь з вами тут, тому що це відповідь на... Про так можна сказати про будь-яке місто, будь-яке поселення в будь-якої країни на нашій землі.
Та, ні, так от можна сказати по кількості, а по якості не можна сказати.
От
Тому що, ну, не знаю.
і по якості так само. Це, розумієте, це можна сказати, що селяни, бізнес і навколишні села до будь-якого міста в Індії, в Мексиці, там, в Росії.
Ну, це взагалі, якщо ми говоримо про індустріалізацію, міграція з
Тут важливо, я хотів запитати,
from rural to urban regions.
чому такі реакції психологічні, чому поведінка така інша?
Ну так тоді вони з ідентичності не виводяться вони тоді, ці реакції всі.
Ні, ні, ні.
Вони з якогось інших факторів виводяться, не з ідентичності.
Я хотів поговорити якраз про причини поведінки такої політичної. Мені це буде цікаво.
Ну так якісь фактори треба такі миттєві.
А ті, хто прийшов, ми самі знаємо, що навколо.
Миттєві фактори треба якісь додати сюди все.
Ні, ну може у вас була своя теорія.
Ну, ні, тут теорії немає, але, власне, от іменно як там. Я знаю чітко, що є оцей момент якогось там от сумського кугута, да, от, і він це
Ну добре, ну.
Славік, скажи, що ти Сократ, що ти знаєш те, що ти нічого не знаєш, і так би мовити, на цій високій сократичній ноті.
працює. Добре. Це наймудріше.
Заб'ємо Дискусію там є.
Добре. Хай би так. Але це якось впливає, думаю, все
Да,
Ну добре, я думаю,
таки.
ну, я думаю, да.
що наговорили нормально, ми щось там покрамсаємо, щось вирішимо.
Да, кромсайте так на хвилин на 15 буде, да?
Я думаю, там можна буде нарити.
Ну, якщо викинуть останні 5 хвилин і перших хвилин 8, то воно буде так.
Ну, воно розкочегаритися вже треба, ти ж розумієш.
Добре, все, дякую.
Все.
Спасибі велике, пане. І далі.
Дякую. А коли ти виложиш його сьогодні, да?
Та сьогодні є.
А кинь мені тоді в Facebook лінк, я теж пропіарю.
Сьогодні так. Добре, дякую.
Да.
Все, пішли далі, панове.
Да.
Ірина Леонідовна, дякую.
До речі, я кажу, я досі не змінив те, що Андрій покійний знімав, у мене юзерпік стоїть, те, що він зробив тоді, коли.